Раночку доброго, сонечко встало, доброго ранку тобі прошептало. Очки відкрий, мій улюблений малюк. Чекаю назустріч, мерщій поспішай. Тут щебет веселий і з самого ранку красуня жовтогруда прилетіла до ганку. Пташок усіх ми сьогодні привітаємо. Добрий день ми їм посилаємо. Добрий день вони впіймають, защебечуть, заспівають. Дітки, третього лютого – це день годування пташок. І сьогодні ми будемо говорити про те, як пташкам пережити холодну зиму. Але найстрашніше для птахів не холод, бо у пташок виростає під крильцями підпушок. А найстрашніше – це голод, бо коли взимку важко знайти їжу, для пташок настають тяжкі часи. Під час сильних морозів, заметіль багато пташок гине від голоду, особливо в кінці зими, коли майже вся їжа закінчується. Бо важче знайти взимку ягоди, насіння, комах взагалі немає. Тому взимку у пташок залишається одна надія – це на людину, на нас, дітки. Пропоную вам послухати загадки і відгадати, які ж пташки залишаються на зиму і називаються зимуючими. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Вірно, людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Так, дятел. Як зима, вона на гільці, і співа, мов на сопілці, жовті грудки, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Синичка. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця моторна? Знають всі, що це ворона.
Завітає хуртовина і летять в Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички. Так, снігурі. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, і сиві, і світлосизі. Це туркочуть голуби. Синіх крилець красу розгледіти не можна в лісі. За сучками пурхає бойко з різким хрипким криком. Так, сойка. А що ж люблять їсти пташки? Дітки, у різних пташок є свої переваги в їжі. Пшеничку, просо, інше різне зерно полюбляють горобчики. Крихтами хліба та зерном годують голубів. Синичка полюбляє насіння соняшника, але не смажене, та насіння кавуна. Снігурам подобається ягоди калини, горобини та бузини. Сойка їсть жолуді і горішки. Ворона любить зерна кукурудзи. Дятли взимку харчуються насінням хвойних дерев, горішками, жолудями, а також неопалими взимку на дереві яблучками. Дітки, час настав у гру пограти. Перелітний чи птах зимуючий, пропоную відгадати.
Дидактична гра «Хто зайвий?». Дітки, годуючи пташок, потрібно дотримуватися певних правил. Коли годуєте пташок, не смітіть і не залишайте на вулиці поліетиленові пакети, коробки та банки. Підгодовуйте пташок в одному і тому ж місці і бажано в один і той же час. Тоді вони самі будуть до вас прилітати. І запам'ятайте, годувати пташок солоним, гострим, смаженим, кислим не можна. Не можна пташок годувати гречкою і рисом. Не можна їм бананів, апельсинів та лимонів. Хліб можна, дітки, тільки білий, бо чорний для пташок небезпечний. Він закисає в зобі пташок, погано перетравлюється, особливо в морозну погоду.
Про зимуючих пташок, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж болить душа, але в серці є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли у вирій полетіти, та залишились з людьми холоди терпіти. Ви привчіть в морози їх до свого вікна, щоб весну вам принесла пісня їх дзвінка.